Є пропозиція в зв'язку з тим, що Сергію Олександровичу Тищенку треба бути в військовій адміністрації на нараді, почати з обговорення виділення півтора мільйона гривень на співфінансування Черкаських мавп. Сергій Олександрович, будь ласка. Поки Сергій Олександрович йде, є пропозиція проголосувати те, що секвестровано двадцять п'ять мільйонів за основу, і потім піти по пропозиціям у відповідності до регламенту. Прошу поставити за основу.
Руками.
За, ні, за основу. Ні, ні, ні.
Ровно. Та я Райка, зараз я просто не так часто виступаю, якби.
Будемо запрошувати частіше.
Дякую, я ж.
Сергій Олександрович, будь ласка.
За тридцять прийнято рішення.
Шановні друзі, доброго дня всім, слава Україні!
Героям слава.
Е, хочу сказати, я коротко буду доповідати. Да, дійсно, у нас е, буває, на жаль, є недокомунікація із депутатським корпусом, і тому що ну, багато справ навалилось, і воно не, не завжди. Ми хочемо робити гарні справи, але потім відбувається, що десь ця недокомунікація дає нам можливість приймати гарні рішення. Тому я з першого дня, поки я знаходився на посаді, завжди підтримував і підтримую, і буду підтримувати розвиток спорту в місті Черкаси, тому що я підтримую один вид спорту, але інших, інший вид спорту – це у нас ми повинні розвивати молоду, здорову націю і завжди підтримувати спортсменів. Нами був підписаний меморандум, до нас звернулася баскетбольна команда. Нами був підписаний меморандум про співпрацю між міською радою і нашим відомим баскетбольним клубом «Черкаські мавпи». Ми домовились про максимальну співпрацю для того, що у нас немає більше баскетбольної команди, яка грає в Суперлізі. Тобто у нас один, ми маємо один лише баскетбольний клуб і футбольний клуб Л Н З. Черкаські мавпи являються візитівкою міста, вони відомі по всій Україні. І два вихованці, і Михайлюк, і Скопінцев, да, зараз грають в Національній баскетбольній лізі в Сполучених Штатах Америки. Плюс досить потужна дитяча школа і дуже багато вихованців, які зараз представляють цей клуб от в нинішньому сезоні. Тому я хочу сказати, що всі маніпуляції, що ми допомагаємо комерційній структурі, ми не допомагаємо комерційній структурі. На даний момент ми Черкаські мавпи зайшли, заходять на даний момент в структуру ен ес ка Дніпро. І заявку на цей баскетбольний сезон ми вже подавали безпосередньо від, від ен ес ка Дніпро, і назва команди змінилася, назва зараз складає Черкаські мавпи Дніпро. Тому, якщо є питання, для чого ми розвиваємо, тому що ми повинні, да, зрозуміло, що зараз війна, зрозуміло, що у нас є дуже багато питань. Ну ми максимально все робимо, тому що ну, спорт і здорова нація повинна бути в пріоритеті, і ми повинні максимально зробити все можливе, щоб підтримувати і розвивати спорт в місті Черкаси. І підставити плече, ну, мені кажеться, найбільш відомій структурі, яка зараз і баскетбольному клубу, який приймає активну участь зараз в Суперлізі, і останні перемоги кажуть самі за себе. Тому, якщо є питання, задавайте. Я ж,
Питання є, записались. Казарян Арам Петрович, будь ласка.
У мене е, одне питання до вас, е, як до куратора цього, цього проекту, я так зрозумів. Чи буде е, новостворений муніципальний спортивний клуб сплачувати орендну плату за спорткомплекс «Будівельник»?
ну, поки що, поки що, ну, ми це питання ще по ен ес ка Дніпро не е, обговорювали детально. Ну, я просто логічно, якщо е, команда буде знаходитись в нашій юрисдикції, то я думаю, що я думаю, що ми зробимо якусь або пільгову оплату, або, ну,
Я якраз таки навпаки, я хотів сказати, що
або, або взагалі ліквідуємо оплату, тому що, е, дивіться, ми, ми, ми проговорювали, дивіться, нарешті, ми проговорювали, е, значить, Юрій Андрійович Гончаров більш детально, на що, яку ми підтримку максимально повинні надати, і ми, тобто я, е, да, я дійсно сприяв, я дійсно е, допомагав, щоб наш, е, наш спорт і наш баскетбол розвивався.
Сергій Олександрович,
Тому я хочу вам, щоб...
Сергій Олександрович, я розумію, що ви кажете, але я якраз таки навпаки хочу сказати, що ні в якому разі не має бути ніяких пільг і ніякої нульової орендної плати.
Да.
У нас один, одне з небагатьох комунальних підприємств, котре веде абсолютно нормальну прибуткову господарську діяльність, це є будівельник. І, на мою думку, всі мають сплачувати. Буде це муніципальний спортивний клуб, чи це буде приватна структура, чи це буде фізична особа, яка орендує.
Дивіться, в нас, дивіться, в нас немає ніяких питань.
По-іншому ніяк.
Я вважаю, що ми той проект, який ми починали, хочу сказати, за, за, ну, за саме, саму будівлю будівельника, що ми з Анастасією Сергіївною, коли відбулася перша каденція, на жаль, війна нам завадила реалізувати його до кінця, тому що там основне питання, яке було по, по будівлі, це
Система рефрижерації.
не система кондиціонування. Да. Ми почали реалізовувати цей проект, почали зміни, тому що там був проект, він був старий, він, Відбувалися зміни, і для того, щоб він більше ефективно працював і заробляв е, додаткові кошти, він повинен, щоб там система кондиціонування, щоб він працював ефективно влітку. Ми за це.
Я все розумію, я сам там треную свою футбольну команду, ми сплачуємо оренду.
Да. Дивіться, це всі питання ми будемо говорити. Ми зараз говоримо про...
Ні, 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 ні.
Так.
Я, я вважаю, що якщо ми зараз, як кажуть, на березі домовляємося про те, що муніципальний спортивний клуб буде сплачувати орендну плату, оренду будівельника, це, скажімо так, червона лінія, за якою наша команда готова, фракція готова, можливо, готова підтримати цей проект рішення.
Так.
Друге, по назві. А чому Черкаські мавпи Дніпро? Ну якось, або давайте вже Черкаські мавпи комунальні там, або е, М С К Дніпро. Якось так воно.
Дивіться, я не приймав участь в формуванні, я там, ну, є, проводились наради, вже безпосередньо керівництво Юрій Андрійович Гончаров з керівництвом, з, з командою Черкаських мавп приймали дане рішення. Тому зараз, тому що було пов'язано з Дніпром і ці всі відповідні. Я думаю, що ці, ці всі моменти, ми, я думаю, що ми питання
Я знову все підказую, давайте дніпровські мавпи.
Дніпровські мавпи.
Давайте Черкасы уберем, Черкасы, уберем Черкасы. Навіщо нам Черкасы?
Да, да, да. Черкаські мавпи – це бренд, тому всі на, на, це, на ці всі питання якби робили акцент. Ми зараз говоримо просто за те, що ми підтримуємо спорт і розвиток спорту, і наша, наша команда, тому що практика підтримки муніципальних, тим більше баскетбольних клубів, вона дійсно є по Україні. Всі, багато міських рад приймають участь. Ну, і це не тільки стосується баскетболу, це будь-якого виду спорту, тому я думаю, що наше завдання спільно. А ті, ті питання, які, про які ви говорите, я думаю, що вони актуальні, і ми, ми, ми не плануємо, дивіться, ще раз кажу, що ми не планували брати на себе фінансування повністю клубу. Він переходить безпосередньо до, ну,
Я, я вас зрозумів, але опять-таки не погоджуся. На моїй пам'яті, я скільки років в спорті, жодного е, яскравого, м, успішного проекту муніципального спортивного я ще ніколи не бачив. Все, що є е, успішним, все є приватним. Той же Л Н З, той же Динамо Київ, все інше. Ну ладно, це таке останнє, останнє питання, я вибачаю, що затримую вас. Е, хотів би зрозуміти структуру витрат, тобто півтора мільйони е, зараз це ті кошти, котрі підуть на що? На дитячу школу, чи це піде на зарплати по контрактах, чи на що це піде?
дивіться, ми домовилися, що мав бути Юрій Андрійович Гончаров.
Це, це, це перша частина мого питання. Е, друга частина мого питання, ви мене збили, я вже забув.
Так.
Віктор Миколайович Євпак, будь ласка.
А відповідь на питання?
Так, відповідь вже прозвучала.
Шановний Сергій Олександрович, Е, Знає Бог, і якщо хтось дивиться мої соцмережі, я дуже люблю спорт, підтримую спорт, як ви, я підтримую спорт, але з свого власного рахунку, рахунку нашої сім'ї, а не за рахунок черкаського бюджету. Чому ви тут? Тому що на бюджетній комісії у вівторок для всіх було величезною несподіванкою, для всіх голів фракцій, що під час сімсотмільйонної дірки в черкаському бюджеті, яку треба зараз секвеструвати, ми обговорюємо додаткові півтора мільйона на цей рік і потенційне вісім-дев'ять, як ви мені сказали, мільйонів на наступний рік фінансування е, команди Черкаські Мавпи Дніпро. І у нас тоді Черкаська міська рада хворіє якоюсь біполяркою. Тому що з однієї сторони ми говоримо, немає грошей, треба різати, з іншої сторони ми говоримо, ні, давайте виділяти гроші. Всі знають, що це черкаська команда, вона була власності так званого е, українського олігарха, який має багато виробництв і може собі дозволити це. Але чомусь це стало тягарем е, черкаського міського бюджету. І я не розумію, як це, ми не, не все фінансуємо, ми тільки частково, у нас меморандум, якщо воно стає комунальним, то я розумію, там буде дуже багато фінансування. При тому, що у нас іде повномасштабна війна. Це візитівка Черкас, добре. Є хлопці, які представляють Черкаси, чи завжди вони там ходять з черкаським лого і говорять Черкаси, Черкаси в Америці, це інше питання, але інша візитівка Черкас – це ті бігборди, які стоять з хлопцями, які, які віддали своє життя. І ми зараз говоримо про дрони, а не про черкаські мавпи. І я говорю, що спорт – це прекрасно, але коли є е, дуже великий дефіцит грошей, треба робити пріоритети. То, можливо, давайте зробимо пріоритет на е, війні, на підтримці наших людей, які зараз в пікселі, а не черговий комунальний проект, який, як казав колега, дуже мало має шансів на успішність. Тому у нас інші червоні лінії – це не оренда, це не назва, це гроші. Ми зараз готуємо проект секвестрування. Чому це приймалося виконкомом? Якщо це впливає напряму на бюджет, чи має виконком взагалі повноваження брати в комунальну власність такий великий об'єкт, там і, і заробітні плати, і все, все інше? Чому це не робила Черкаська міська рада? Можливо, ми зробимо доручення юридичному департаменту з'ясувати, чи взагалі мала, мав виконком право це зробити. Це формально написано як меморандум, а по факту ми створили ще одне, ще одну комунальну установу, яка фінансується з черкаського бюджету в той час, коли грошей немає і йде повномасштабна війна.
Вікторе, послухайте.
Дякую.
Знаєте, ви, Вікторе, я е, хочу вам сказати, що ви зараз будь-які речі переводите в політику. У вас все політичне. Ми проговоримо, ми говоримо за мавпи, ви говорите за дрони, ми говоримо за те, ви говорите за се. Ви скажіть, а чому ви не підтримали, як ви так боретесь дуже сильно? Я просто не хочу зараз, тому що я не розумію, яке питання.
Чому ви не підтримали програму ЕСКО, коли нам давали, е, коли нам давали, виділяли кошти для того, щоб ми могли модернізувати дитячі садочки? Ви так класно про це говорили, так класно про це кричали, тільки ви б взяли і не підтримали. Так дайте відповідь на це. Чому ви не зекономили бюджету сто мільйонів, коли, коли до вас була така...
Сергій Олександрович, дякую.
Поясніть мені. Ви зараз наговорили, дрони, все. Да, я, я розумію, я допомагаю армії безпосередньо. Багато, я не, не піарюсь на, на цьому. Я розумію, що у нас в країні війна. І два роки свого життя я принципово не виїжджав з країни, тому що для мене це моя особиста позиція. І я так само приділяю увагу спорту і підтримую спорт. І не потрібно тут шукати кішку в, в чорній кімнаті. Поставте на голосування, визначиться, не потрібен спорт, не голосуйте. Ніхто нікого не, не змушує це робити. Це ваша особиста відповідальність. От і все.
Шановні колеги, Мойсенко Василь Миколайович, будь ласка.
Дякую.
Шановні колеги, власне, я хотів би звернути увагу своїх колег, в тому числі Віктора Євтуха, про те, що меморандум був підписаний ще влітку. Якщо ви такі свідомі, ви б мали ознайомитись з текстом, змістом, фінансовою стороною цього меморандуму. Тому що ми зараз теж влітку війна тривала. Це перше. По-друге, ми маємо розуміти, що Черкаські Мавпи Дніпро на сьогодні це не тільки команда Суперліги, а це іще дитячий баскетбол. Подивіться, зайдіть в наші школи, в спортзали тридцять третьої, тридцять четвертої, першої гімназії, інших загальноосвітніх закладів, де працюють наші вчителі, які відповідно працюють з дітьми міста Черкаси. Вони формують, по суті, основу для цієї баскетбольної команди. Тобто ми можемо говорити про справжню країну баскетболу, яка почала формуватися завдяки клубу «Черкаські мавпи». Сьогодні ми можемо говорити також про систему співпраці із закладами вищої освіти, тому що, наприклад, наш інфіз, по суті, є переможцем студентської баскетбольної ліги, в тому числі за рахунок підтримки черкаських мавп, так? Тому що заклад не може самостійно, маючи фінансування з державного бюджету, навіть відрядити свої баскетбольні команди за межі Черкас, Черкаської області. Щодо оренди, погоджуюсь з Нариком, тому що зараз ми маємо врахувати лише одну обставину, як побудований чемпіонат баскетболу, так, це система баблів, так, тобто грали наші мавпи, відповідно, на Франківщині, зараз вони грають в столиці, так, тобто систематичного такого навантаження, як під час звичайних чемпіонатів з баскетболу, на будівельник немає. Тому тут теж треба підходити зважено щодо орендної плати. Тому я, власне, ми обговорювали на фракції сьогодні вранці це питання і прийшли до висновку, що варто зараз підтримати цей проект. І я вважаю, що тут, власне, якраз є синергія муніципального і е, приватного бізнесу. І це не суто комунальний проект, і він може дати результат. А останні матчі, мав, підтверджують, що команда йде е, там в першій трійці. Дякую за увагу. Тому прошу підтримати колег цю ініціативу.
Дякую. Да. Володимир Григорович.
Я хотів би, пане Сергію, вам відповісти на те запитання, яке ви задали в зал. А чому ж ми не проголосували за ЕКС? Так? Я, я вважаю, зачекай, не перебивай, не
Володимир Григорович, ми проговорюємо черкаські мавпи чесно.
Так ви задали
перебивай, не перебивай, не
Так
питання.
перебивай.
почекайте, так ви говорите про дрони, про відповідальність виконавчого комітету, ще
Почекай.
Так вам не треба відповідь, вам не треба відповідь.
там якісь, що ми...
Давайте голосування дойдем.
Мені не треба відповідь. Мені від вас не треба відповідь.
Я це озвучу зараз і нагадаю депутатам.
Базар превращается.
А ви зараз тут доповідаєте, а не ведете засідання.
Депутати записались на виступ.
Будь ласка,
Я не веду засідання, Володимир
Сергій
значить, будь ласка,
Григорович.
Олександрович, давайте приступимо до
Говоріть,
дотримуйтесь регламенту.
депутата.
задавайте питання, якщо ви там...
Дотримуйтесь регламенту.
Я дотримуюся.
Значить, я нагадаю, що пан Павло Карась переконав всіх депутатів, що там великі корупційні схеми. Це перше, тому засумнівались депутати. Це з одної сторони. З другої сторони, пан Діскан та інші голови фракцій пообіцяли, пообіцяли, що ні, якщо ми це тут фігня, ми не голосуємо, то пообіцяли, що ми, як міська рада, вкладемо гроші, візьмемо п'ятнадцять-двадцять об'єктів міської ради комунальних і покажемо, як треба. От я, ми вже показали, як треба, вже опалювальний сезон, а ми досі показуємо, як треба робити енергоефективність Черкас.
Дякую, Володимир Григорович. Шинкарьова Валерія Сергіївна, будь ласка.
Я вибачаюсь, я хочу відповісти репліку.
Будь ласка.
Володимир Григорович, по-перше, я згадую цю погоджувальну раду. Роман Володимирович якраз підтримував двома руками. Максимально підтримував як керівник фракції за те, щоб підтримати і ввести цю програму. А ця пропозиція була безпосередньо ваша. І ви сказали, давайте зробимо так, тоді ми проголосуємо. Хоча ви знали, ви особисто знали прекрасно, що треба цю проект підтримати, що він не буде реалізований в тому форматі, який пропонується. От і все. Дякую.
Будь ласка, Валерія.
Шановні колеги, я погоджуюся, що є дуже багато господарських питань, фінансових питань. Але давайте поговоримо про те, що тренуються, дітки починають тренуватися з шести років. На сьогоднішній день місто Черкаси є тиловим містом, в яке Велика кількість дітей-переселенців, які теж займалися в окупованих територіях, на окупованих територіях займалися спортом. Коли ми працюємо з дітьми, і діти сидять і говорять, що я хочу поспати, або я мрію про те, щоб я повернувся до свого будинку, до свого міста. Коли я займаюся там спортом, я зараз не говорю конкретно про баскетбол, різними видами спорту. По-перше, діти одразу говорять про будинок і про те, яким хобі вони займалися там, де вони жили. Тому, будь ласка, давайте господарські питання так ми дорослі маємо вирішувати, але давайте не будемо забувати про те, що наші діти зараз знаходяться в травмі. І спорт – це один із видів реабілітації в майбутньому взагалі для дітей. І на сьогоднішній день так само. Тому е, давайте підтримуємо не тільки цей вид спорту, баскетбол, а взагалі всі види спорту, ради того, щоб наші діти могли справлятися зі стресом, Дякую.
Дякую. Кудакін Сергій Вікторович, будь ласка.
Колеги, ну я думаю, кожен визначиться по цьому голосуванню самостійно. Єдине, що я хочу сказати, що ми точно не повинні е, маніпулювати там дронами чи іншими військовими потребами, коли ми кажемо про спорт, тому що якщо так, то ми з вами повинні зараз секвестри, які ми будемо робити, ще зайти і в М С К Дніпро, і в наші спортивні школи, і там щось секвеструвати. Я е, за розвиток усіх видів спорту, але, грубо кажучи, я, я зараз я грубо кажу, ні, ні, ні на кого не показую, але умовно там, чому ми фінансуємо там волейболістів, футболістів, там, лучників, легкоатлетів і боксерів, а не, не фінансуємо, не фінансуємо баскетболістів, бо різко всі згадали про те, що потрібно щось купувати для армії. Ну це маніпуляція. Давайте тоді, тоді взагалі спорт різати, все кидати на З С У, і, і тоді в цьому буде логіка. Ось тому ну, ми, я особисто підтримую, ми за, за весь розвиток спорту. Єдине, що е, хотілося б побажати, щоб дійсно дитячий, дитячий спорт розвивався. Вони так, мабуть, всі розвивають, мабуть, дитячий баскетбол, щоб він ще більше у нас розвивався. Дякую.
Євпак Віктор Миколайович.
Колеги, ще раз. От ви кажете, що я маніпулюю, а сам конкретно маніпулюю. Я не займаюся політикою, я не використовую армію, я говорю про гроші. Послухайте уважно, я говорю про гроші, яких у нас немає. Як бізнесмен я вмію рахувати гроші, тому в мене успішний бізнес. Коли ми формували бюджет цього року, цієї статті не було. Я не знаю, пан Моїсенко, коли там були ці е, меморандуми, багато з депутатів не знає. Всі депутати бюджетної комісії не знали про це. Всі. Коли е, це питання вийшло у вівторок.
Зараз під кінець року нам додає фінансування ще одна стаття півтора мільйона. При тому, що нам треба секвеструвати сімсот. При тому, що якщо нам ще одна військова частина, наша, не наша, звернеться, у нас немає грошей. Я говорю не про те, що я не підтримую спорт. Ви маніпулюєте. Я говорю про пріоритети зараз, сьогодні, вісімнадцятого жовтня, коли йде повномасштабна війна і коли почнеться обстріли, коли почнеться блекаут, і ми знаємо, що це буде. Друзі, а ми вкладаємо все, що завгодно і підтримуємо. Да, діточки, квіточки – це класна політика, коли йдуть вибори. Але не про вибори зараз, а про те, що ми країну втрачаємо. Ось про це я говорю.
Дякую. Зоряна Олег Петрович, будь ласка.
Віктор Миколайович, вам треба бути трішечки уважніше, це не, не додаємо півтора мільйона, це внутрішнє балансування е, в самому М С К Дніпро. М С К Дніпро знімає з однієї частини видатків, перекидує на видатки по фінансуванню баскетбольної команди. Я просто хочу повернутися до свого питання, тоді мене збили. Я... Структура витрат, півтора мільйони – це на розвиток дитячого баскетболу, чи це на що взагалі?
Дивіться, е, е, Юрій Андрійович Гончаров доповість по всім цим видаткам, це загальні видатки. Я, е, не, ну, дивіться, для мене моє завдання було просто допомогти, і я вийшов тут, тому що, е, щоб не уточнювати. Юрій Андрійович Гончаров, якщо потрібно, доповість, куди, як, на що вони планують, і ці видатки будуть витрачені. От і все. Зараз, зараз дивіться, ми говоримо про загальну концепцію. Я вийшов тут, тому що я, наприклад, не хочу, щоб моя колежанка Анастасія Сергіївна, ну, доповідала тут, тому що вона, в принципі, може це зробити. Я взяв цю відповідальність на себе, так, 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 так як я був один з ініціаторів того, що ми підписали меморандум, що ми працювали і допомагали. От і все.
Ну, я, я розумію, але голосувати за виділення полутора мільйонів, не розуміючи структуру витрат, ну, хорошо, останнє питання, я закінчую. дві тисячі двадцять четвертий рік, яка попередньо, яка сума планується, яку суму планується закласти на фінансування цього проекту?
Близько семи мільйонів. Плюс-мінус. Ну це, ну це все буде ще в процесі. Ми не знаємо, який у нас буде бюджет, як ми будемо рухатися. Ми будемо дивитися те. Основну частину коштів даного проекту будуть перекривають все одно спонсори. Тобто ми можемо в межах своєї компетенції те, що ми можемо, е, да, та ті напрямки, які ми можемо допомогти підставити плече, ми можемо. Те, що ми не можемо, ми не можемо. Ми не можемо.
Все, я, я почув все, що хотів.
Шановні,
Єдине, тоді я на наступний рік також підготую проект рішення, щоб е, мій футбольний клуб назвати Карбон Дніпро, і хай тоді міська рада теж наполовину фінансує мій проект. Дякую.
Будь ласка, це ваше право.
Шановні колеги, ставлю на голосування питання виділення коштів півтора мільйона на підтримку Черкаських Мавп Дніпро, муніципального клубу. Прошу голосувати.
Воно, воно є в бюджеті, але ми зараз обговорили, і ми або приймаємо рішення, або прибираємо цю строку.
На підтримку.
Якщо не буде підтримки, то вона строка буде знята відповідно.
Прошу голосувати.
Рішення прийнято.
За двадцять три, проти один, утрималось два, прийнято.
Е,